Ми бачимо, які там відбуваються внутрішні певні непорозуміння. Трамп з Маском вже начебто не друзі. Там взагалі, коли нам будуть повертати зброю про те, що ми домовлялися, ну давайте виходити з того, що ніколи. Давайте виходити з того, що нам відключать Starlink. Тобто ми маємо готуватися до, <clears throat> пробачте, до найгіршого сценарію і думати, от якщо це станеться, що ми маємо зробити. І будь-який сценарій, який не буде таким поганим, то це вже буде як бонус. Тому світ міняється, міняється дуже швидко, ми знаходимося в цьому процесі, і прогнозувати щось на сьогодні важко. Але старі правила і той світ, який був побудований, ну, та сама резолюція 3314 Хельсінська 74 року про нерушимість кордонів, про після Другої світової війни світовий порядок, його почав руйнувати Путін і добиває Трамп.